Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я думаю, що ви вже знаєте, щоб інвестувати на фондовому ринку, потрібно мати відкритий брокерський рахунок. В мене особисто він відкритий в такого брокера, який називається Interactive Brokers, один з найбільших брокерів на цілому світі. Але є такий нюанс, дуже багато людей мені пише в коментарях під відео і взагалі в приватні повідомлення, що, на жаль, по тих чи інших причинах там їм не відкрили рахунок. Ну і що тоді робити, якого брокера обрати? Звісно, Interactive Brokers – це не єдиний брокер, де ви можете відкрити рахунок. В Європі є дуже багато крутих брокерів, які називаються там Trading двісті дванадцять, Freedom двадцять чотири або там DEGIRO, наприклад. Ну і власне в сьогоднішньому відео хочу показати вам, як відкрити брокерський рахунок в такого брокера, який називається Freedom двадцять чотири. Звісно, якщо захочете там відкрити рахунок, то рекомендується зробити по реферальному посиланню, яке є внизу під даним відеороликом, оскільки по ньому отримаєте бонус за відкриття рахунку розміром від тридцяти до семисот доларів. А в самому відео покажу вам, як це все відбувається, реєстрація крок по кроку. Якщо ви перейдете по посиланню, то вам відкриється така сторінка там на комп'ютері чи на телефоні. Буде писати, що там Ростислав запрошує вас відкрити рахунок в Freedom Finance Європа. Звісно, тут буде до вибору, а точніше навіть автоматично стояти країна, де ви зараз перебуваєте. Ну і, звісно, номер телефону. Нам потрібно буде вибрати країну, там, де ми знаходимося, якщо там не є дійсно та країна. В моєму випадку це Польща, оскільки я вам неодноразово вже розказував на даному YouTube каналі, що я вже давно проживаю в, саме в Польщі. Ну і в вашому випадку це може бути там Німеччина, Україна чи якась інша країна. В моєму випадку Польща. Так що давайте я тут буду все робити. Звісно, тут буде замазано, ви нічого не побачите. Ну, але таким принципом відбувається реєстрація. Просто потрібно буде вписати свій номер телефону, що я зараз активно, в принципі, і роблю. Звісно, після вписання, ну, то треба натиснути Sign Up, або там на іншій мові просто зареєструватися. Звісно, нам тут вибиває, в мене вже тут автоматично вибила пошта, бо я вже тут реєструвався. Зараз я просто відкриваю рахунок на іншу людину, саме на свою жінку, скажімо так. Ну, до кінця не буду відкривати, бо мені стільки брокерських рахунків не буде потрібно. Ну, але вам потрібно буде просто тут вписати пошту, на яку потім так само прийде підтвердження певне. І, звісно, за допомогою даного імейлу і паролю ви в майбутньому будете заходити до себе на брокерський рахунок. Так що потрібно і пароль створити досить таки надійний. Після того, коли ми тут впишемо дані, нам потрібно ще підтвердити, що ми прочитали правила, там, правила взагалі даного брокера. Можете це робити, можете ні, як хочете. І тоді потрібно натиснути Sign Up.
Натискаємо, і нам тут прогружується. Ну і бачите, процес початкової реєстрації вже завершився, скажімо так. І тепер мені знову просить ввести номер телефону, який ми вводили декілька там секунд, хвилин тому. І на нього нам просто прийде зараз ес ем ес-код. Я тут собі вписав, тепер продовжити, continue. І приходить код на мій телефон, точніше на номер телефону, який ми подали при реєстрації. Ну і тепер почався сам процес реєстрації. Нам тут перший вибір дає, як ми реєструємося, як індивідуальна людина або якась компанія. Звісно, ми завжди під час реєстрації в любого брокера вписуємо як індивідуальна людина, вибираємо даний варіант. Тепер даний сайт просить нас відсканувати кю ар-код, по якому нам просто треба буде скачати додаток на телефон Freedom двадцять чотири. Можете це зробити заздалегідь, а можете зробити це просто відсканувавши код. Як можете побачити, після відсканування мене перекидає в Play Market або там в App Store і просить нас скачати додаток Freedom двадцять чотири від Freedom Finance. Ми його скачуємо. Отже, нам тепер відкривається сам додаток. Що ми тут маємо? Почніть інвестувати зараз, відкрити рахунок Freedom два, Freedom Finance за декілька хвилин, безкоштовно та без мінімального депозиту. Без прихованих комісій, купуйте акції за ціною І П О, більше мільйона торгових інструментів. І звісно, так як ми вже там раніше або на комп'ютері, або на телефоні самого, самому вписували нашу пошту і пароль, нам потрібно тут натиснути не зареєструватися, а увійти. І тепер вписуємо знову ж таки на телефоні той імейл, по якому ми реєструвалися. Натискаємо тепер «Увійти». Нас одразу просить створити новий пін-код. Це, власне, тим пін-кодом ми будемо в майбутньому входити в наш додаток нашого брокерського рахунку. Звісно, ви собі тут нормально його створюєте, який хочете. Ну і тепер бачите, що нас, що нас питає. Ваше податкове резидентство. Виберіть країну або регіон податкового резидентства. Не пу-, не плутайте, власне, країну вашого народження і вашого податкового резидентства, бо між цим є дуже велика різниця. Я, наприклад, являюся громадянином України, але податковим резидентом Польщі. В вашому випадку це може бути та сама Україна, наприклад, бо якщо ви там працюєте і проживаєте, і ваш центр життєвих інтересів знаходиться в даній країні, ну або якась там інша країна, Словаччина, Німеччина, в залежності, де ви зараз перебуваєте. В моєму випадку це країна Польща, тому я собі обираю Польща, в вашому випадку там може бути якась інша країна. Давайте я виберу, буду робити все так, як тут потрібно. Звісно, тут мені пише далі, щоб я вписав індивідуальний номер платника податків. В Польщі це даний податок, даний, даний номер називається ПЕСЕЛЬ. В Україні це просто ідентифікаційний номер, який дається після, хіба, як добре пам'ятаю, шістнадцяти років.
Якщо ви його не пам'ятаєте і не маєте того документу, то можете собі знайти його в Дії. Ну і нам цей податковий номер просто потрібно буде вписати. Звісно, якщо ви не пам'ятаєте зараз того номеру і вам потрібно час, щоб його там знайти, то ви можете тут натиснути на кнопку «Я не пам'ятаю свій номер платника податків», а вже згодом, коли вже відкриєте рахунок, то потім зможете його вписати собі. А якщо пам'ятаєте, звісно, буде найкраще писати одразу. Далі можете подивитися, що нас тут питає ваш статус ФАТЦА. Подивимося, що тут є. Я є податковим резидентом США, я не є громадянином США та або не перебуваю в громадянстві США поряд з громадянством іншої країни. Тобто нас питаються тут по факту, чи ми там являємося якось пов'язані з США, якісь там податки, наприклад, сплачуємо так само частково або повністю в США. В моєму випадку, і там, можливо, скажімо так, в вашому, вам потрібно буде просто обрати «Я не є громадянином США». Ну і далі тут пише «Я або члени моєї сім'ї пов'язані з публічними особами». Звісно, в моєму випадку, скоріш за все, не там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. В вашому випадку так само це не потрібно буде активовувати, і воно автоматично вже стоїть якби ні. Тепер натискаємо на кнопочку «Продовжити». І тепер бачимо, що пише «Підписати договір». Підтверджую коректність введених даних. Я прочитав і згоден з положеннями. До речі, ті всі положення, всі документи ви собі можете тут на інформації, на інформацію на кнопочку і натиснути, і можете собі, звісно, прочитати. І знову ж таки нас просить ввести свій номер телефону, по якому, на який прийде, прийде ес ем ес, щоб підтвердити, на, підтвердити то, що ми хочемо відкрити там рахунок. Натискаємо підтвердити. Ну і тепер пише, будь ласка, введіть код, який прийде в ес ем ес. Одразу сам додаток просить нас дозволити додатку Freedom двадцять чотири читати повідомлення нижче і вводити код. Я, наприклад, натисну тут надати, ви можете натиснути відмовити, і потім самі автоматично даний код вписувати за кожним разом, наприклад. Ну і тепер нам доведеться просто трішки ще почекати, щоб все прогрузилося. Ну і тепер головна річ – це, власне, верифікація. Пише тут: підтвердимо вашу особистість, щоб відкрити реальний рахунок. Почати верифікацію. Натискаєте тут собі сюди. І знову ж таки нас просить вибрати моя країна резидентства або проживання. Якась, якась інша країна, звісно, як не США, вибираємо собі тут, а якщо США, ну то, звісно, вибираємо там. В моєму випадку це інше, прийняти та продовжити. Ну і, власне, три документи, якщо ви їх загрузите і їх зверифікують, вам вже відкриють рахунок. Це дуже короткий процес верифікації. Звісно, які документи потрібні? Це три документи. Перший документ – це який посвідчує особу. Звісно, звісно, я рекомендую вибрати і тільки подавати документ закордонний, просто паспорт. Український паспорт, де написано кирилицею, вам, звісно ж таки, не підійде, і якісь там права або якісь інші документи так само, на жаль, не підійдуть. Найкраще це буде просто взяти паспорт. Потім селфі зробити, просто вам треба буде піднести телефон до, до обличчя. Ну і підтвердження адреси, сфотографуйте підтвердження адреси. Де його взяти і як його взяти? Звісно, в Україні ви маєте е, додатки там Приват двадцять чотири або, наприклад, Монобанк, заходите до вашого банку і собі скачуєте просто підтвердження вашої адреси. Звісно, вам так само може підійти просто фотографія квитанції там, про оплату світла, наприклад, або комунальних платежів, де є ваше прізвище, ім'я і так само е, адреса вашого проживання. Ну і в принципі все. Я, на жаль, цього не можу зробити, оскільки в мене вже відкритий там брокерський рахунок, і я вже не хочу відкривати додатково ще один на свою жінку. Е, тому після того, коли ви внесете ті три документи, вони дуже швидко їх підтверджують. Е, мені це зайняло буквально, може, п'ять-десять хвилин хіба максимум. Е, ну і потім мені прийшов емейл, що мій брокерський рахунок вже відкритий, і ви можете вже почати інвестувати. Вже після того, коли до вас прийде імейл з тим, що вам підтвердили і вам відкрили брокерський рахунок, ви заходите на сайт самого брокера Freedom двадцять чотири. Вам тут обов'язково потрібно зробити ще три речі, без яких ви не обійдетеся і не почнете взагалі інвестувати. Зараз вам покажу, що це і як, і як це взагалі зробити. Коли ви зайдете за допомогою імейла і паролю, який створювали на самому початку, ваш сайт Freedom двадцять чотири буде виглядати якось так. Ну і звісно, вам, вам потрібно насамперед зайти в розділ Member Area. До речі, даний сайт за допомогою там перекладача Google можете собі спокійно перекласти на українську мову, що я зараз, в принципі, хочу і зробити, бо так, думаю, буде зручніше. Ну і нам потрібно перейти, власне, в зону користувача. Після того, коли ви сюди натиснете, вам відкривається таке спеціальне вікно, в якому буде, звісно, приватна інформація, яка зараз тут замальована. Ну і нам потрібно буде перейти в такі дві речі і виповнити дві такі форми. Перший – це економічний профіль, і друга – це форма дабл ю вісім бі ен. Економічний профіль потрібен для того, щоб нас якось в певній мірі оцінили, які в нас гроші є, на що ми взагалі здатні, скажімо так. Ну а форма дабл ю вісім бі ен потрібна для того, щоб вам не втримувалося в Сполучених Штатах податок там від дивідендів в розмірі тридцять відсотків, а втримувалося лише тих п'ятнадцять відсотків. Ну і давайте почнемо з першої форми, форма дабл ю вісім бі ен. Що тут взагалі потрібно е, заповнювати? Звісно, так як я вже відкрив брокерський рахунок, в мене тут пише, що ваша форма дабл ю вісім бі ен вже підтверджена і вона дійсна там до дві тисячі двадцять сьомого року, вам не потрібно повторно подавати форму. Але, звісно, я хочу подати форму дабл ю вісім бі ен з оновленими даними, щоб, в принципі, показати вам, як вона мала би виглядати.
Тут вам потрібно заповнити прізвище, ім'я по батькові, до речі, по батькові не мусите, громадянство, дату народження і місце, тобто країну народження. Так само потрібно вибрати адресу постійної реєстрації за паспортом, вписати тут місто, область та поштовий індекс і, звісно, вулицю, номер і номер квартири. Потім так само вибрати, чи поштова адреса збігається з адресою реєстрації, бо якщо ні, звісно, то нам буде ще вписати поштову адресу, куди там нам можуть прийти якісь повідомлення, якісь там документи, наприклад, від брокера. Звісно, потрібно вибрати податкове резидентство, не плутайте з громадянством, а саме з резидентством. Звісно, потрібно вписати податковий номер, наш податковий номер. Так само тут вибрати, чи ми громадяни США, чи не громадяни США. Звісно, я тут підтвердив, що я не являюся громадянином США і не маю там подвійного громадянства. Потрібно так само тут вибрати з двох варіантів. Податкові резиденти Польщі можуть мати право на пільги у вигляді зниженої ставки податку на доходи від своїх активів у США відповідно до угоди про податок на прибуток між США та Польщею. Якщо ви не впевнені, що ви маєте право на участь у цій програмі, радимо обговорити вашу ситуацію із податковим радником. Звісно, я маю право на знижену ставку податку на доходи, отриману у формі дивідендів, купонів від корпорації США. Так само в випадку, якщо ви з України, то ви так само маєте право, бо такий документ є підписаний. І так само і між Україною і США, і так само як і Польща, так само як і Чехія, Німеччина. Тому потрібно тут, звісно, вибрати так, я маю право. Звісно, потрібно тут так само, давайте, я підтверджую, що я власник рахунку є резидентом цієї країни відповідно до угоди про податок на прибуток між Сполученими Штатами та цією країною. Так само потрібно підтвердити. Ну і, власне, останнього речення не потрібно підтверджувати. Ну і, звісно, підтвердження та згода на електронний підпис, підпис, то мусимо поставити всюди тут галочку. Так само тут під страховим покаранням за неправдиві свідчення, можете тут собі спокійно прочитати. Звісно, так само всюди потрібно поставити галочку, ну і підтвердити, тобто відправити. Ну і в принципі так підписується форма дабл ю вісім бі. Вона, нагадаю вам, дійсна там три чи чотири роки наступних. Ну і давайте покажу вам, як ще заповнити економічний профіль. Давайте перейду в економічний профіль. І можете тут подивитися, що в мене вже тут, в принципі, зазначено. Можете собі зазначити так само, можливо, у вас і інші дані будуть. Якими послугами, що надаються Freedom Finance Європа, вас цікавлять? Ну, це, звісно, брокерські послуги, тому я вибрав брокерські послуги. Інвестиційні цілі, який очікуваний річний оборот вашого рахунку, це тобто купівля і продаж акцій, тобто якщо ви купуєте, наприклад, на десять тисяч доларів акції і продаєте на десять тисяч доларів, ну то ваш оборот вже є двадцять тисяч. Звісно, в мене менше ста тисяч євро, бо я не збираюся тут дуже активно торгувати. Яка очікувана річна сума інвестицій Freedom Finance в євро. Звісно, я вибрав собі менше тридцяти тисяч євро, бо це і так велика сума. Звісно, ви собі можете вибрати там і півмільйона євро, і мільйон євро, і десять мільйонів. Звісно, я вибрав собі тридцять тисяч євро. Рекомендую менше, можливо, і, звісно, для покупок акцій зі звичайних вам цього цілком вистачить. десять тисяч євро можете собі спокійно вибрати. З яких країн очікується походження, надходження коштів на ваші рахунки? В мене тут стоїть Польща і тут і стоїть Польща, оскільки я її буду поповнювати з Польщі і буду виводити назад до Польщі. В вашому випадку може бути цілком, ну, інакше, може, може тут бути, наприклад, Україна, виведення грошей ще в якусь іншу країну. Звісно, вам тут потрібно все собі під себе підлаштувати. Фінансова позиція. Які, яке основне джерело вашого доходу? Ви собі тут вибираєте, що, ну, на чому, скажімо так, з чого ви живете, чи з зарплати, чи з інвестицій. Потрібно вписати ваш річний дохід в євро, так само, які ваші річні витрати в євро. Я собі вписав тридцять п'ять тисяч євро, річні витрати п'ятнадцять тисяч євро. Якісь є фінансові труднощі, звісно, немає в мене фінансових труднощів, потрібно вибрати так само, в якій галузі ви працюєте. Тут є цілий вибір, перелік, точніше, банківська справа, криптовалюта. Звісно, я працюю в криптовалюті, найкраще так вписати. Будівництво, майнінг, фармацевтика, виробництво зброї і, і інше. Я собі вибрав інше і тут вписав галузь, в якій я працюю. Так само тут вибрати потрібно позиція, такий вибір є як виконавчий або топ-менеджмент, середній менеджмент, нижнє керівництво, старший персонал, молодший персонал і інше. Я собі вибрав старший персонал. Потрібно тут вписати так само назву компанії, адресу вашого працедавця так само потрібно вписати. Так само потрібно вписати, чи у вас є нерухомість, якщо є, то вартість даної нерухомості потрібно вписати. У мене є нерухомість і вона оцінюється приблизно там сто шістдесят тисяч євро, тому я, в принципі, правдиву інформацію тут вписав. Так само можете, крім того, вписати там дорогоцінні вклади, якісь там банківські вклади, і собі вибрати суму, скільки вони коштують. І, і звісно, потрібно підтвердити. Я заявляю, що інформація, яку я надав вище, є точною та повною. І, звісно, підтвердити. Ну і все, і ваш, і ваш брокерський рахунок вже є відкритий, ви можете ним спокійно користуватися. Звісно, потрібно ще поповнити його. Як це робити? Тут зверху на зелено світиться додати гроші. І бачите, ваш поточний ліміт поповнення п'ятдесят тисяч євро. Я вибираю суму платежу. Там, звісно, в мене є до вибору євро або долар. І, наприклад, в моєму випадку, наприклад, я хочу поповнити на сто євро. І можете побачити, що За поповнення там карточкою взагалі немає, тобто нуль євро, навіть п'ятсот євро поповнити карточкою, взагалі, чи там Google Pay, комісії взагалі ніякої не буде. Ну, але, на жаль, для, якщо ви перебуваєте на території України, то вам такий спосіб не підійде, оскільки ще на початку дві тисячі двадцять першого року Україна заборонила такий метод виведення грошей, тобто валюти з України, і потрібно вибрати буде інакший спосіб поповнення брокерського рахунку, про який я, можливо, в наступних відео ще по вам покажу. І, звісно, реферальне посилання є внизу під даним відеороликом. Пам'ятайте, що якщо по ньому відкриєте рахунок в Freedom двадцять чотири, отримуєте бонус акції на суму від тридцяти до семисот доларів.